От скажіть, скільки разів в нашому житті були такі ситуації, коли ми відмовлялися від правильного і важливого для нас рішення тільки тому, що ми залежали від думки інших людей? Як говорять справедливо в Одесі, а воно вам потрібно? Я вам зараз допоможу, яким чином стати вільним від залежності, від думок інших людей. По-перше, у них є свої сценарії життя, у вас інші сценарії, які відрізняються від їх сценаріїв. Їх думка не обов'язково, а швидше за все не буде об'єктивною, тому що у них свої страхи, комплекси, вони дивляться через свої фільтри на життя, обставини, на людей і в тому числі і на вас. Ви маєте знати, що всім ви ніколи не догодите. Внутрішня свобода – це коли ти не залежиш від думки інших людей. І знаєте, що важливо? Що це можна прокачувати, в цьому можна тренуватися. Живіть, як ви вважаєте за потрібне, тільки орієнтуйтесь не на інших людей, а на Бога, на Його принципи, на Його заповіді. Як цікаво сказав одного разу апостол Павло, і це було зафіксовано в Біблії. Мені мало важливо значить, як думають про мене люди. Більше всього мені важливо, як думає про мене Бог. Тож живіть своїм життям, а не чужим.